Знаходимося на площі парк напроти Жеронімуша. Замок Єронімітів. Тут треба квитки брати. Це білетерія, продажа квитків, черга. Черга жива. А поки що подивимось сам Жеронімуш. Церква Святої Марії. Дуже красива. Так багато, це вхід. Ось ми зараз дивимося вхід до церкви. Всередину. Туристів небагато. Мало хто знає, що сюди безкоштовний вхід. Далі дивимось парк. Це президентський парк, ботанічний сад називається. Там всі відпочивають, насолоджуються павичами і павами, які гуляють цілий день, притягують увагу туристів. А що цікаво, от сам Жеронімуш. Дивимось, там така колона, така черга людей. То це вони до обіду там не попадуть, то точно ті, що крайні стоять. А ми зараз прийдемо, подивимося, який в них настрій. Красиво все, такий білий мрамор, так воно як і ясно, і ярко. Ось, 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 ось пішов. Люди проходять.
Ананаси, артишок, цветя.
Візитас Ігрежа, може.
Я не поняла, можно заходить?
Темно.